Всім привіт! Я вирішила знову запустити про Avatar World. Давненько я в нього не заходила. Іди, кися, побігай. Короче, у нас є нова локація. Тут я собі приручила конячку таку красиву, дивіться, яка вона красива. Я на ній можу їздити. Ой, ти хто? А, це корова. Ми виходимо звідси. А заходимо ми, типу, в столицю. Чи що це? Центр, ладно. Центр міста, хай буде. І в нас тут от є отакий домик. Красивий. Я не пам'ятаю, що в ньому, правда. Оба, добрий день. Так, все пролистуємо. Все, все, все пролистуємо. І спускаємося даже на перший этаж. Я нічого не бачила, що? Ні, я реально нічого не бачила. Вот, все. Вроде бы я долистала, да? О, це що таке? Це якраз на зиму мені треба буде. Окей. Це хороше. Бо реально похолодало. Осень на дворі. А тут у нас така привітна зала. Величезна зала. Я тут вже все позабула. Це для моєї її жіночки. За е, цієї самої дитини. Вот, вона тепер буде не така, а така. Бо реально похолодало. Все, пошли. Нею разом. Тут там має. Давайте ми її заберемо. Тут де. Де моя черепаха? Куда? А, о, слем. Короче, тут у нас типа кухня і барна стойка. Тут у нас кухня повноцінна вже. Ну і це і все. Зараз я прогортаю другий этаж. Так, що в нас тут? О, моя собака. Дивіться, опять. Ну, типа, ще одна. Тут в неї дві цей і м'яка іграшка і мисочки, в яких нема корму. <laughs> І шкафчики тут. Треба буде заказати корма попозже, коли я вам все покажу. Цей е, другий этаж я робила сама, ну, крім оцієї, бо того, що тут вже ніяких не було боксів. Отут у нас отако було. Тут у нас таке, в принципі, це столик доглядовий. Ну, це я робила не сама вже. Отут дитяча кімната. Тут взагалі голуб сидить. Це для кішок.
Переноски, типа. Вот. Вот так от. Так, оце от, типа, моя спальня. Бо тут а, коло дитини треба бути близько, якщо що. Е, тут піаніно у нас таке. Тут моя ігрова цей е, кімната, а тут ванна і всякі мої доглядові масочки. В шкафчику нічого нема. Ладно. Пропустимо цей факт. Давайте закажемо під, ну, як корм. А де? А, це не сюди. <laughs> Давайте закажемо корм собач. Тут собачкам. Три штучки. Отакі от індейки. А на що три, якщо воно одну пачку. Одну пачку цього. Е, цій, як її? Е, черепашці листиків. Що ще можна купити? Іграшку для котів. І для собачки так. Це для цієї, цієї самої, для собачки такого, типа, канат. Вау, скільки всього можна заказати. Це по корму. Щас пройдемося. Ще котам. Бачу, я весь магазин скуплю. Ну от, такі от у нас заказики. Наша. Мені одно надо. І, наверное, що банана. Щоб вона там. Все, хай летить до мене. Майже. Куда я вийшла? А, оно. Бляха-муха. Ну ж сюди мені прилетіло, да? Чи надо було з самого начала? Не, воно сюда вроде бы прилетіло. Вроде бы. Во, прилетіло, хорошо. Всем дякую. Давайте розставляти. Так, собачці. Який у нас корм собачці? Оце собачці? Ні, оце во собачці. І оце во собачці. Це тобі от їда. І це тобі теж от їда, бо там вместе не видно. Давайте відкриємо шкафчики і поставимо. Прекрасно. Дальше все йде дальше.
Бум-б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 ум. Все, дивіться. Отут будуть корм для котів. Треба буде їм пізніше взяти мисочки. Це для маленьких котів, це для великих котів. Так. Далі. А, ще їм іграшки точно. Де оце от тобі іграшка? О, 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 о. Це вам іграшка, коротше. Вот. Тут буде стояти. Е, давайте зберемо це все. Нам з цим. Давайте оцього собаці віддамо. От, от ще твоя одна іграшка. Беремо любу людину. Ну, головне, щоб вона була старша. І відправляємо її на перший етаж. Бо маленька дитина може травмуватися. Це відео буде недовгим. Давайте, хто у нас тут перший? Черепаха. Вот, черепасі раз. Це тобі так. Цвітою, квітойочка. Два. Це, це тобі ще. Це кому? А, це теж тобі будеш жрать. Будеш жрать. Вот. Таку красиво. Давайте коробочку кудись відправимо на Гаїті бажано. Ладно, заходимо в другий домик. Тут ми вже все побачили. Заходимо в другий домик. Зараз буде склейка. Заходимо. Тут там це мій любимий домик. Зразу на перший поверх. Я не дивлюся, і ви не дивіться. Дивіться, тут у нас є е, з самого початку. У нас тут є гекон і два попугая кор... папу... дві папуги корели. Це дів... дві дівчинки. Ялинка, не знаю наша. Тепер у нас тут є два хом'яка. Е, що це? Ой. У, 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 ой, ой, на, схавай. Схаваєш? Не, ну не схаваєш, ну, то не схавай. Викинь його кудись. Коротше, буде тут стояти. Тут у нас є собака. Тут у нас є два ребіта. Тут так кошачий корм, і ви розумієте, що зараз буде. Ну да. Котів у мене небагато. Ну і немало. Пошли, я на тебе ошейник вдіну. Хороша моя, иди поспи. Все, спать. Тут сюда тоже треба корм заказать. Заказуємо. Вже летить до нас. Давай бігом.
Дякую. Ця собака взагалі має бути отут, поруч з котом. Не знаю, чого вона там. Ой. Ральф. Ральф. <laughs> Таке часто нашу нам. О, можна <laughs> викинути. Ладно, це буде їсти пес. А, нашу псу. Ладно, буде два. Але нам надо прикрасить двома рибками. Індієчка і рибка. Прекрасно, да? Короче, це ти зра... зразу зіжреш, короче, як проснешся. Тепер нам надо чуть-чуть. Вау. <laughs> Вау. Я ну серйозно, ну вау. Окей. Другий этаж, що у нас наша нам ванна? Нам надо тумбочка. Тумбочка. Тут є тумбочка. На першому етажі по-любому є тумбочка. Якась хоча б е, буде цього. Прекрасно, мені здається. Це так, з запасом. Так, і це сюди. Ем, я думаю, що собаці треба цей дати косточку. Ну і все. Ребі там, правда, нема що жерти. Но мені думаю, все одно. Їм. Короче. Тут, а що в нас тут? Я забула, що в нас тут вже. Тут у нас, походу, чисто все. Да, тут у нас все чисто. Заробляти будемо в другому відео вже. Вау, тут вообще балкон. Так, що в нас ще там? Тут, до речі, скоро відкриється парк для собак. Там, там де ми будемо гуляти. Звісно же. І я піду виберу мисочки, бо нема з чого жити. <laughs> Одна прекрасним. О, я давно це не грала. Ну, ушло. Я виграю, я вам обов'язково зніму. Я виграла два подарка. Ух ти. Вау. С самого начала все сейчас буде. Так, більше я нічого не виграла, тому дивимося, що в нас тут є. А, тут у нас нічого нема.
Я забула, в мене ще оці от два дома є. Оці от. Но ми їх попозже розберемо. Коротше, я знайшла тут е, таку штуку, типа, що там можна брати будь-яке. То ми йдемо заділувати другий этаж в домику. Коротше, я заділаю і вам покажу, бо це буде дуже довго. Дивіться, така от у нас хата получилася. Вот так вот красиво. Чуть-чуть вже до Хеллоуіну підготовилась. Ну, прекрасно. От бачите, оця лампа прикольна. Ой, ой, я не замітила. Заповнення оцих от поличок. Ну, все. Всім па-па. До нових зустрічей. Ось таке у нас було реально відео. До нових зустрічей.